Понад вісімдесят днів військовий злочинець генерал Герасимов командує війною на території України. У Міноборони Британії підсумували, що з того часу Герасимов спробував розпочати широкий наступ з метою взяти під контроль увесь Донбас. Однак понад вісімдесят днів по тому стає все більш очевидним, що ця затія провалилась.
Это народная война. И мы видим, кто наш народ. Кто-то бежит.
До провалу привело те, що ворог помилився в стратегічному задумі і, намагаючись провести окупаційні дії протягом кількох тижнів, у реальності стикнувся з більш ніж уже річною війною. Відтак він був змушений діяти вже не проактивно, а реактивно, тобто реагуючи на ті події, які диктували йому Збройні сили України. І в першу чергу тотальному опору як української армії, так і всього українського народу. Мобілізація сотень тисяч росіян та інші заходи відбувались в режимі швидкої допомоги, в режимі намагання підлаштувати військову машину окупанта під забаганки військово-політичного керівництва Кремля. Серед них використання абсолютно неприйнятних для війни нового покоління методів, як задіяння в'язнів, яких атака за атакою закидували як гарматне м'ясо. Сьогодні Бахмут став всесвітньо відомим символом з одного боку української мужності, незламності і професійності, а з іншого боку абсолютної безпорадності та безтолковості окупантів. Цікаво, що ніхто з російських генералів не готувався до такого типу сучасної війни. Кар'єрне зростання в Росії там будується не на професійних якостях, там все будується виключно на догоджанні першому начальнику. На цю хвилину Росія вже не має якісного професійного вищого генералітету. Тому від зміни військових керівників у росіян нічого не змінюється на фронті. Вони вдались до класичної сталінської методички «Русские не можуть проиграть на поле боя». І скільки загубити солдатських життів треба, стільки і загубимо. І цим вони продовжують займатись. Але це шлях до катастрофи.
Стратегічно ми і перебуваємо у так званій зоні вогневої рівноваги. До речі, вона була і минулого року, із травня по вересень місяць, допоки не склалася блискуча харківська наступальна операція. Не маю ні найменшого сумніву, що успішні наші операції неминучість, однак такого типу бойові дії, бойові виправи потребують серйозної інформаційної тиші. Наш бронекулак наростає, хороші новини надходять і в частині виробництва боєприпасів. Великий американський і європейський конвейер став на шлях свого повного завантаження. Якщо американці на початок війни виробляли до тринадцяти тисяч снарядів, зараз у межах двадцяти, а на літо декларують до п'ятдесяти. Тобто неминуче прийде оця точка пересікання пониження їхніх артилерійських валів, а з нашого боку нарощування. І десь мала би скластися усі передумови для нашого руху уперед. Однак ще раз підкреслю, давайте акуратно підходити до цієї розмови і дозволимо нашим військовикам робити свою роботу так, як вони вважають за необхідне.
Верхньоторецьке. Там ворог накопичує озброєння, про це кажуть в силах оборони і, ймовірно, росіяни готують якийсь новий удар. Як можете охарактеризувати ситуацію саме там? Це Верхньоторецьке, це Красногорівка, Веселе, це от в тому напрямку. От ми зараз якраз мапу показуємо.
Для мене немає другорядних точок фронту, немає, вони усі важливі. Це, що війна шлях обману, ми вже повторюємо з вами в ефірі, напевно, тисячний раз. Противник змінює тактику, змінює стратегію. Чому? Тому що головна їхня точка Бахмут і досі не подолана. І навіть для їхніх упоротих пропагандистів це, направду, вже дуже серйозна проблема, бо нема що дати своєму бидлу до поживи. А бидло треба нескінченно підживлювати, бо якщо воно не підживлюється, то навіть воно може задуматися, що щось не так. І от будуть зміщати акценти як у військовому сенсі, так і в пропагандистському. В загальному підсумку оця наступальна хвиля, котра, на мій погляд, триває на східному плацдармі ще із листопада минулого року, коли вони вивели велике бойове чисельне угруповання з правого берега Дніпра Херсонщини, помаленьку видихається. Однак не вважаю, що це вже є точка повного затихання, на превеликий жаль, людського ресурсу і старого мотлоху дістали Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. Це також зброя, як би ми до неї скептично не ставилися, вона буде убивати і вона буде нищити. І з нашого боку перетворити це все у брухт, а людей на добриво у наших чорноземах таки ще доведеться докласти чималих зусиль.
Мені дуже подобається логіка ваших слів, вона мені імпонує особисто, оскільки навіть коли ми маємо певні позитивні новини, так, ми не можемо на них не звернути увагу, але я та людина, яка завжди готується до гіршого варіанту. Коли трапляється щось краще, то воно якось, ну, я не знаю, принаймні мені удвічі приємніше. Я не знаю, чи ви погоджуєтеся з цим, тому е, цікаво вас слухати. Е, тепер щодо, щодо одного важливого кроку з боку, е, я не знаю, мабуть, німецького уряду також, їхній концерн Rheinmetall відкриє в Сату-Маре, це містечко в Румунії, воно так на прикордонні з Угорщиною і Україною, спеціальний хаб для ремонту обслуговування техніки. Я поки не розумію, чи йдеться про ту техніку, яку будуть нам постачати, чи, можливо, та техніка, яка пошкоджена або потребує ремонту з України, буде теж туди доправлятися. Наскільки важливо такі хаби мати?
І І так, і так. Ну ж, техніка – це є техніка, я не знаю, як краще сказати, вибачте за тавтологію, кожен, хто володіє автомобілем, знає, що в ньому треба рано чи пізно поміняти мастило, поміняти паливний фільтр, поміняти повітряний фільтр, інколи ланцюг, гальмівні колодки і так далі, і тому подібне. А тепер собі уявляємо, яке навантаження на вузли і механізми здійснює півтора тисячі сильний кінський двигун, із, а вся вага машини може сягати і до сімдесяти п'яти тонн. Це все зношується, потребує уваги, а більше того, ще ведеться бій, тому що і гармата також має свою придатність і в частині пропускного настрілу власного ствола, і всіх тих систем, котрі приводять танк до повноцінного бою. Танк – це із інженерної точки зору, та не тільки танк і бойова машина піхоти, це дуже складні механізми. І оце все треба обслуговувати. Якщо такий крок робиться, то це тут, направду, і хороша, дуже серйозна новина. То всім тим скептикам, що, от, мовляв, від нас хтось втомився, що наша війна уже нікому не цікава, це сигнал, що ніхто ні від чого не втомився. Якщо настільки серйозний виробник Рейнметаля, це чи не найстаріша компанія світу, яка працює із кінця дев'ятнадцятого століття, вдається до таких кроків, а ми ж розуміємо, що це серйозні гроші, то це означає, що увага до нашої війни перебуває на найвищій точці.
Скажіть мені, будь ласка, що нам ще цікаво від цього концерну? Наскільки він потужний?
Ну, він має дуже величезну кількість найрізноманітнішого озброєння від знаменитих уже «Леопардів два» до навіть стрілецького озброєння, скажімо, там кулемет Другої світової війни, якщо я не помиляюся, бо неможливо все в голові тримати, даруйте, ем ге сорок два зараз у виконанні джі три Імба вже під натівський патрон сімдесят два на п'ятдесят один. І ще найрізноманітніша номенклатура – це і мінометні установки, і артилерія, і тому подібне. Чим більше, тим краще. Зброї багато не буває.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.